Всім привіт! Коротенький огляд моєї зайнятості в майстерні. Нічого 3 дні не знімав, не мав часу, плюс приїхали гості. І ми так трошки, скажімо так, відпочили. Значить, роблю я зараз ось такого динозаврика зробив. Ну, все без змін, кріплення таке ж саме, інший розмір, принцип роботи той самий. Є тут такий нюанс. Я замовляю ще у свого колеги на лазерному станку, він вирізає мені ось такі імена, тобто, ну, імена дітей. Тобто іграшку комусь з дітей замовляють і додатково просять зробити ось таку <clears throat> шайбочку з ім'ям. Значить, цей динозаврик летить за кордон. Є в мене, ну, покупець, да, клієнт, який купує мої іграшки і перепродує. Ну, ось так, мені вигодно, тому я тільки за. Значить, зробив я також ще дві заготовки. Завтра вже зберу, бо сьогодні не маю часу. Такий динозаврик в мене коштує 320 гривень. Історія з поличками ще, ну, скажімо так, на паузі. Я не займався ними. Хто не бачив, зробив я ось таку поличку для книжок у дитячу кімнату. Використав фанеру 6 мм, фанера, ну, гори з 4 мм товщиною. Саморізи, якими я прикрутив ці гори. Ось то, ну, і бачите, фанера не зовсім досконала, але вже яка є. Так, приховав саморізи, ось такі зробив імпровізовані дерева, да, ліси, кущі. Ну, мені подобається, гарно виглядає. Так, і буде ще два світильники. Софійка. Ось так. І ще там є два ім'я. Світильники готові. Я їх вже привіз, вони готові, зроблені. Ось друга поличка, яку я вже зібрав, вона готова. Трохи підтуплюю, бо 12 година ночі, то мозкова активність вже <laughs> така, дає збої. Третя поличка ось в процесі. І сьогодні ще зробив ось такого лелеку. Зараз я його запакую, піду в поштомат, зразу занесу. І все, і готово.
Ну, краса. Я, буває, так і заліпаю. Дивлячись на ці іграшки, можна простояти 5-10 хвилин, просто дивитися, як ця пташка літає. І забуваєш про час. Смикнув. Ну, а діти то взагалі заліпають. Особливо такі, ну, з піврочку починаючи, та й дуже маленькі також вже ж вони починають реагувати на такі плавні рухи. Діток вони такі іграшки не лякають. Плавні рухи, гарні. І все воно отак пропорційно, спокійно виглядає. Я трохи ближче покажу вам, як це все збирається тут. Очі малюю, бачите як. Зробив собі ось, бачите, таке кліше, чи як сказати. Я його, ну, вмокаю у фарбу і малюю ось так, очі роблю. Бо, ну, від руки буває, ну, не завжди виходить з першого разу так однаково намалювати ці очі, щоб вони не розмазалися, не потекли, і щоб не переробляти, то найбезпечніше, найшвидше буде ось так зробити все. Ще разок і погнали. Захопився лелекою, забувся вам показати ж цього динозаврика. Він меншого розміру, але такий легенький. Діти динозавриків таких полюбляють. Колір також намагався зробити максимально таким лайтовим, спокійним. Принцип роботи кріплення той самий. Так. І зараз подивимося, як він літає. Зараз заспокоїться, бо саме кріплення тут в мене такий провід протягнутий. І мені зручно, тут в мене є такі гачки, і я двигаю їх туди-сюди, просто тут ну, кріплю, да, іграшки. А звичайно, якщо вони будуть на фіксовані, не на проволоки, а на якійсь фіксованій основі, на кріпленні якомусь, то воно летить рівно, плавно, гарно. Все як положено. Так, ну і все. Завтра вже я буду доробляти полички, світильники, бо треба буде пофарбувати літери, приклеїти їх рівно. Є замовлення в мене на дві чайки і лелеку.
Але там термін я ставлю 3-5 днів до відправлення, тому ще пару днів у мене є, буду займатися поличками, щоб уже закрити це замовлення, відправити, бо людина довго чекає. Ну і все, друзі. Якщо у вас є які питання, можливо, я щось забуваю вам розказати, якісь нюанси, то запитуйте в коментарях, і я все відзніму, покажу вам. Купив я пупирки собі 15 метрів на Укрпошті. Вона коштує по 12 гривень за метр. І тепер вообще красота. Є в що пакувати. Є у нас тут магазин поруч. Я там часто заходжу, просто прошу безплатно, мені дають коробки, за що я дуже дівчатам вдячний. І так ми це відправляємо. Лелеку, до речі, о, бачите, згадав, дам пораду. От, до прикладу, ось цей лелека, він не влазить в коробку стандартну, яка би йшла в розмір до 2 кг. Тобто сама вага фактично її дуже легенька, мала, тут не буде і пів кілограму. А от щоб її новою поштою відправити, то треба коробка більше, ніж 2 кг. Відповідно, і ціна доставки буде більшою. Що я роблю? Я запаковую це все там в пупирку або в стречову плівку. Складаю ось так, замотую це все і несу до поштомату. В поштомат це все складаю, ну, кладу, але коли складаю, як воно називається? Коли складаю накладну, то вказую, щоб пакування було від нової пошти. І вказую, що відправляю посилку до 2 кілограмів. Практика показує так, що ніхто, ну, розміри тут не підходять на посилку на вагу 2 кг на коробку. Але практика показує, що ніхто з доставщиків чи як там працівників нової пошти ніякі там повернення мені не робить, ніякі зауваження не роблять, просто пакують у там якусь коробку, я навіть не знаю, треба буде когось з підписників, кажу, з замовників показати, як відбувається отримання такої лелеки, як вони її пакують. Але ось такий легенький лайфхак, як трохи зекономити своїм клієнтам гроші за доставку, бо вона зараз, до речі, ще й подорожала.
Ну, трошки. Тому ось так можна робити. Відправляти на поштомат, замовляти пакування на поштоматі, і тоді можна буде. До речі, ось такі маленькі, менші іграшки я відправляю також в маленьких таких коробках. Ну, до прикладу, є в мене ось така пуста коробка. І вказую документи. Ну, так робити не можна, звісно, але і доставка і так буде 65 гривень. Я думаю, що це якраз і нормально. Тому замовнику вартість доставки буде 65 гривень. Там на 15 гривень дешевше, але все одно. Надіюсь, нова пошта не дивиться <laughs> ці всі нюанси і приколи, які я розповідаю, і не прикриє цю лавочку. Все, друзі, я ж кажу, важкувато працювати в такий пізній час, мислити, особливо розмовляти, оце як я зараз в майстерні сам з собою, сам питання задав, сам розказав, і хочеться, щоб воно було і цікаво для вас, і так далі. Все, друзі, я вам бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, ми ще побачимось.